Прохідні різці вісім міліметрів, січення вісім на вісім, довжина приблизно сто міліметрів. Так, почнемо. Під е, ромб прохідний правий, під ромб вісімдесят градусів, С Ц Ц М Т нуль шість. Так, ось його маркування. Матеріал різців сорок Х, термооброблена, виробництво Китай. Так, другий різець, ось маркування під такий же самий ромб, але тут е, неробочий кут працює, тобто для того, щоб пластинки не викидати, а допрацьовувати е, кутом сто градусів. Так. Далі. Це лівий прохідний, його маркування. Е, ромб п'ятдесят п'ять градусів, Д Ц М Т нуль сім нуль два нуль чотири. Так, під той самий ромб різець, маркування, нейтральний, прямий. Прохідний різець правий, маркування. Так, ромб п'ятдесят п'ять градусів, той самий, Д Ц М Т нуль сім нуль два нуль чотири.